Цены на продукты поднялись, а на алкоголь, наоборот, там снизились, <laughs> как мой папа говорит. Вот. То есть я не знаю, что они там хотят. То ли чтобы мы спились, то ли <laughs> я не знаю. И никто не хотел быть виноватым без вина. И никто не хотел руками жар загребать.
Ціни на продукти харчування продовжують зростати. Долар виріс, а зарплати українців більшими не стали. Чимало людей змушені постійно економити, а в останні місяці ще дужче затягти паски. Фінансовий кризис позначився і на сім'ї шістнадцятирічного Іллі Іваницького. Хоча особисто хлопець його не відчув. Він навчається у шостій бурсі, а заробляє на Михайлівській, грає для перехожих. Каже, половину заробітку віддає батькам. Максимум, що виходило за день, сто шістдесят гривень. Ілля вважає, що це непогано.
Вот ли- лично для меня, наверное, ничего не поменялось. То, то есть, если вот именно в финансовом деле. Я себе как ходил сюда, как играю <laughs> за эти гроши, т- так и продолжаю. То есть для меня не особо. Вот разве что для моих родителей, то есть это лекарства, это продукты, это да, это все подорожало. Тем более, вы- ну, страшно выйти на улицу, это тоже вдруг там еще кто-то по голове даст. Ну такое, ну, то есть страшно, эти, сейчас эти митинги и все вот это вот, это страшно сейчас.
Пенсіонерка Зінаїда Соломченко разом з чоловіком економити вже звикли, але зараз вони заощаджують буквально на всьому, а в першу чергу на продуктах харчування.
Ми економимо на всьому.
На сухарях.
Да. Ми економимо на всьому.
Можна курицю, варена не треба.
Наприклад, купляємо е, вже колбасу, да, на два чоловіка, а буває і на три, коли приходять до нас внуки.
Говорю, як є.
І от беремо пів кілограма кол- колбаси і три дні їмо по два маленьких кр- цього, два рази в день. І, це, і цих п'ятсот грам на три дні, на трьох, на двох.
Кружалочки, кусочки.
Отак ми економимо. Хліб, ну, на хліб теж подорожав, теж стараємося тоненькі кусочки брати. Отак ми живемо. От. І собі відмовляємо.
На три, на чотири дні буханка хліба появиться.
Ми ніколи молоко не купляємо, раз може у місяць. От, ми не купляємо ніякі ні сала, ні м'яса, нічого не купляємо. Отак ми живемо, тому що треба платити за ліки, платити за, е, за комунальне.
На базарі, розповідає подружжя, вони шукають найдешевші продукти. Замість нормальних яблук купують підгнивші, ті, що по два п'ятдесят чи три гривні за кілограм. Чому віддавати останнє мають найбідніші українці, жінка не розуміє. І нову владу, за її словами, це не прикрашає.
Пенсії в нас не збільшилися, а залишилися, які були, такі залишилися тисяча, тисяча сто, тисяча двісті, більше немає. І, а для себе депутати, всі, нача-, всі замісники, начальники відділів, міськрадів, І до Верховної Ради зробили служащим всім по десять, по п'ятнадцять, по двадцять і по сорок тисяч.
Служащим.
Ніхто ніде не говорить ні на Верховній Раді, ні на міській раді про те, що давайте ми свої пенсії або свої зарплати заберемо і віддамо у, ба, у, цей, у бюджет держави, да, щоб у нас в державному бюджеті було, кажуть, нема грошей, щоб появились гроші.
Пенсіонерка переконана, в ситуації, що склалась в країні, винен Майдан.
Це сталося через революцію, тому що ця революція нічого не дала і не дасть, а ще стало дорожче все. І люди, мені шкода тих людей, які загинули і, і зараз гинуть отам.
У Європу Україна йде із порожніми кишенями та закривавленими руками. І майбутнього у Євросоюзі ні для себе, ні для своїх дітей та онуків Зінаїда Соломченко разом з чоловіком не бачать.